Друзі, хочу показати вам, як можна сформувати звичайну яблуню у вигляді куща. Куща або, ну, можна назвати жива, живий паркан. Так, це самі звичайні яблуні, ніякі вони не карликові. Як їх зробили такими? Два головні провідники розвели в сторону, і все, що з них росло вгору, просто стригли на певній висоті. Цю висоту можна тримати трошки вищою, там зріст людини, і це буде такий собі міні, міні-садок, який буде ще й плодоносити. Ці кущі, чи ці дерева також плодоносять. Я, я тут поруч живу, це, до речі, територія В Д Н Г і це корпус оранжереї. Я знаю, що ці дерева плодоносять, на них є там яблучка, здається, сорта Айдаред. Ну, це тільки припущення. Цим яблуням вже близько п'ятдесяти, а то й шістдесяти років. Друзі, якщо вам цікаво, як сформувати такий садок, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Будемо це робити обов'язково, не обов'язково, ну, вірніше, це може бути як яблуня, так і шовковиця. Побачимо, вже будемо по місцю вирішувати. Але обов'язково такі розкладені дерева ми будемо робити. Ну, тільки будемо робити вищого розміру, щоб це був саме садок для, для отримання врожаю.